Петрівська громада зуміла пристосуватися до вимог, які диктує війна. Жодна важлива інфраструктура не припинила виконувати свої функції. Відповідно, ніхто не залишився без місця роботи та заробітної плати. Отже, життєдіяльність громади збережена завдяки мудрому плануванню бюджету. Олександр Поворознюк є головою бюджетної комісії Петрівської селищної ради, тож спільну комісію він проводить завжди виважено та відповідально. Саме тому ставить конкретні питання.
Плата за землю ви назвали тринадцять і дев'ять мільйонів. Це е, із тих, що перейшли на дванадцять процентів?
Якщо з юридичних, то так.
А скажіть, будь ласка, ви володієте інформацією, хто не перейшов на дванадцять процентів із сільхозвиробників?
Да, наш земельно-комунальний відділ володіє інформацією.
Тоді я хотів би, щоб ми на слідуючій сесії опублікували ці всі списки, хто не перейшов на дванадцять процентів, щоб люди знали наших героїв. А то всі розказують, що всі приймають участь у розвитку громади. У мене ще одне таке питання. Скажіть, будь ласка, з усього бюджету, то, що ви назвали, кругом все заложено, на військових, на поранених, це все зрозуміло. Мене інтересує, щоб ви по-простому назвали цифри чистого вільного залишку, який ми можемо використати на розвиток громади.
За попередніми розрахунками він складе десь близько семи мільйонів гривень.
Тобто це сім мільйонів, де ми, враховуючи наш непростий час, то ці сім мільйонів ми можемо і ще додатково зібратися і дати на, роз...
Да, які ми будемо всі... Да.
на підтримку Збройних сил України. Так я розумію?
Так, але це буде вже уточненням у наступному році.
Це при тому, що ми виконаємо бюджет на сто процентів. Якщо ми його не виконаємо, то розумію, що нічого не буде, нема, не буде чого використати.
Очікуємо виконання. Ну, я, я запевнити не можу, але в нас йде рівненько.
Все. Ну, в общем, якщо будуть свободні кошти, то ми можемо ще використати на допомогу Збройним сил України ще сім мільйонів. Це при умові використання, виконання сто процентів бюджету.
Ну і, і на утримання закладів нашої громади також. Да, да, да.
Ні, ну це зрозуміло. На розвиток, понятно, що в мене запитань нема.
Ну, то це вже на наступних сесіях будемо.
В кого є ще будуть питання?
Після сесії ми поцікавилися у Олександра Поворознюка, що очікувати жителям громади у дві тисячі двадцять п'ятому році.
Тяжко, бюджет трошки тріщить, бо кар'єр третій зупинився. Четвертий на грані, це саме такі великі, але враховуючи те, що сільхозпідприємствам ми підняли до дванадцяти процентів відсотків з земельного податку, то держимося. Більш того, є гроші на розвиток, але сьогодні ми не думаємо про розвиток. Я сьогодні на комісії задав, верніше доповідачам, дав зрозуміти, що все, що є вільні залишки, це в принципі в пределах семи мільйонів, буде йти на підтримку, на підтримку, не на розвиток, а на підтримку Громади і частина із цих коштів на розподільчий баланс піде на Збройні Сили України. Тобто ще сьогодні треба думати тільки про перемогу. Потім будемо думати про все остальне, про розвиток і все остальне. Зараз будемо думати тільки, як ми можемо допомогти військовим і все остальне. Якщо навіть по громаді десь і плануються будівлі, розвиток, це буде йти за рахунок тих коштів, які тих людей, хто виграє тендера, вони будуть за свої робити, а ми потім вже будемо віддавати, може, до кінця року або якось там. Ну, будемо дивитися по бюджету, як він буде йти виконання. Ну, якось так. Тобто,
А жителям громади не буде складніше у дві тисячі двадцять п'ятому році виживати?
точно буде складніше, тому що все, що йде на громаду, ми його підтримуємо, і більше того, ми підемо на якісь зменшення чогось другого, але для громади будемо все робити для того, щоб воно не щотилося.
Тарифи будуть незмінні.
Тарифи будуть точно не змінені.
Дякую.
Поки, по крайній мірі, в першому кварталі ми цього не плануємо робити, а це життя в Україні. Ви ж бачите, пенсійний, чи, я вибачаюсь, військовий збір піднявся до п'яти процентів. Ну, тут же треба зараз коректировку. Зараз ми ведемо е, розмову, тобто я завтра, от буквально завтра, післязавтра е, проведу в своїх підприємствах е, е, збори. Я, я, як я зроблю, я дам приклад всім, щоб всі так зробили, щоб людям воно в нашій громаді менше ощутилося на ці всі п'ять процентів військового збору. Тобто, виходить, що якщо п'ять було півтора, стало п'ять, то це три з половиною треба враховувати із пайовиків, і вони на три з половиною процента від, будуть получати менше. Цього, я вважаю, не треба робити, нельзя це робити. Ми зробимо, що ми піднімемо орендну плату на п'ять відсотків, більше то ми піднімемо більше, щоб люди і не то, що менше получали, а ще й більше будуть получати. Всім важко, але я вважаю, що треба ділитися і треба допомагати сьогодні, як ніколи, людям, треба допомагати громаді.
Дякуємо кожному, хто працює на благо нашої громади та усієї України.